Всім привіт! Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що з нами, друзі. Е, ну, перед тим, як почати якийсь відос, щось вам показувати, то хочу нагадати вам, друзі, я так планую, що наступне відео буде виходити вже наш розіграш, тобто той розіграш, про який я казав. Буду розігрувати деякі круті речі, я вже фактично обдумав, все підготував, тому маю прохання, ставимо лайки, підписуємося на канал і слідкуємо. Тому наступне відео буде розіграш. Це то, що стосується халяви, друзі. Ну, сьогодні, сьогоднішнє наше відео, друзі, буде вам цікаво, я думаю, тому що я вам хочу показати, чим я планую ловити в сезоні двадцять четвертого року. Хочу показати свої обновочки, все те, що собі підготував, деякі новинки, деякі прикормки, тобто все те, з чим планую ловити у нашому майбутньому сезоні, друзі. Ну, почнемо, мабуть, з удочок і катушок, друзі. Дивіться, взяв я собі ось удочку нову, це буде Drennan, це буде Red Range, одинадцятифутова, друзі. В длині це вона виходить три тридцять, тобто я її взяв чисто для флетфідерної рибалочки, темпова рибалочка, ну, мається на увазі до там, п'ятдесяти метрів, тобто кормушечки там, від сорока до п'ятдесяти грам. Тому буду її тестити, Дренана ще в моєму арсеналі немає, і також чому взяв саме цю? Ну, бо у мене нема іменно три тридцять. У мене є трьошка, у мене є три і шість, у мене є чотири і сім, а от в три тридцять нема, тому я все ж таки обрав Дренан. Це досить, ну, це в бюджетному сегменті рахується, друзі. Буду тестити, а потім, якщо, ну, я знаю отзиви про те, що досить часто кажуть, що в Дренана досить круті удочки, я, на жаль, вона в мене перша, тому буду користуватися, ну і потім якісь відгуки свої скажу вам. Тому по удочці в нас є нова удочка, будемо пробувати. Далі також обновив собі катушку, я саме підбирав катушку до цієї удочки, друзі, це в нас Daiwa T D R сорок дванадцять. Ну, що сказати, досить популярна катушка, я впевнений, що коли ви її зараз побачите, ви зрозумієте, тому що, зрозуміло, ну, важко запам'ятати катушки, їхні цифри, да, але коли ви візуально її відкриваєте, то тому ви зразу розумієте, бо вона є досить в багатьох, багато хто спортсменів її використовує, багато в кого з е, тих, хто не в спорті, але теж її використовують. Дуже досить класна катушка, класно виглядає.
Саме взяв їх для таких цілей. Для флет-фідера ось така дайва, да, у нас, ну, що сказати, класна катушка, друзі, якісна, тобто відгуки, консультації в мене були, тому що, ну, вибір ринок є досить у нас великий, самі розумієте, катушок досить багато, тому, ну, саме зупинився на Т Д Р сорок дванадцять, і це у нас є вісімнадцята. До речі, там, якщо я не помиляюся, двадцята вже вийшла, я бачу, вона навіть в мене відкрита, там теж дизайн, дизайн, ну, класний, тому що, ну, класно виглядає, тобто я думаю, що ви зі мною будете згідні. І також в неї є додаткова шпуля. Ну, це тільки плюс, тому що дві шпулі це завжди класно, тому що, ну, чи на фідерну рибалочку, чи на флет-фідерну завжди можна. Тому ось взяв таку катушечку, теж буду тестити. Поставлю її на дрена на цього, на одинадцятифутову. Ну, я думаю, що в принципі польот буде класний, друзі. Це те, що стосується саме удочки і катушечки. Далі, що стосується по оснастках, крючках, тобто поводкових, жилках, то зараз покажу. Дивіться, взяв собі на пробу, я їх вже трішки привозив, дехто з вас замовляв її. Це взяв ось таку жилку, це гуровська жилка, друзі, Dragline. Йде в розмотці тисячі метрів, шість ел бе, тобто два сімдесят два на розрив і нуль двадцять п'ять, друзі. Тобто якраз її я планую намотувати на дайву Т Д Р-ку. Ну, візуально, що я вам скажу, потрібно пробувати, чи вона крутиться, чи не крутиться. Ось вона такий в неї темно-зелений колір. Ось така бабінка, це гуровська жилка. У мене, на жаль, досвіду нема в цих жилках, але все ж таки теж буде цікаво, намотаю, побачу, як себе буде вести на водоймі. Ну, розривна нагрузка зрозуміло, тому що, ну, нуль двадцять п'ять, то зрозуміло, що, ну, корчі тягати ми неї не будемо, але все ж таки у нас і дистанція невелика, і це буде ловля в стилі еф один, я думаю, в цьому плані. Тому, я думаю, ця жилка, ну, виконає свою роль, яка закладена. Далі, друзі, взяв собі ще ось е, такі від Гуро взяв. Ну, в принципі, відео ви можете знайти. Це для, ну, це тобто на інлайн. Це похоже щось на оснастку на класику, тобто це гуровський пеліт конець. Теж хочу попробувати, досить цікаво мені. Думаю, на пікерочок попробувати навіть. Теж по весні якийсь пільчик нежирний і на насадочку мотиля, ну, я думаю, що повинно працювати. Ось таку штуку взяв і також взяв їхні інлайнівські гру-, груза взяв, теж від компанії Гуро.
Е, ну, в принципі, груз інлайн, нічого особливого. Ну, це вважається як комплектом іде. Це буде груз, а це вже на поводкові буде їхній. Тобто пельчик і гачок. Далі по гачкам, друзі. По гачкам в цьому сезоні буду тестити. Ну, кю ем один набуває популярності, тобто в стилі, в стилі еф один. Е, Теж буду пробувати, досить маленькі, мені цікаво, як вони будуть в мене поводитись. Ну, я такими маленькими ніколи не ловив, але все ж таки, ну, потрібно йти в ногу з спортом, все ж таки стремитися до чогось, то тому буду пробувати кю ем один. Також взяв собі ось такі дреновські, я вам зараз теж восьмерочка. Ну, про дрена крючки взагалі щось мало інформації, мало хто з ними цей, але собі я все ж таки видивився їх. Теж попробую, як вони виглядають. Ось, ось так він виглядає, друзі. Е, ну, будемо пробувати, що казати, але в принципі, ну, по формі візуально, ну, досить непогано виглядає, але це знову, це написано восьмерочка, це маломірки, то зрозуміло, що тут розміри не такі, як у наших постійних виробників. Тобто це більш мене спрямовано для стилю еф один, друзі. І також взяв для гарбузів, тому що, як дивитесь мій канал, знаєте, що я часто ловлю. Ну, пібішка Jungle, в принципі, вони в мене є, я ними користуюся, вони мені подобаються, гарні гачки. Якраз для таких досить грубих насадок, це попапи дванадцять, бойли, тому подібне. Ну, це така більш суточна рибалка, тому що на флетфідер, ну, на темпу, ну, я їх не бачу там. І плюс також взяв теж популярні нешовські флот, теж буду пробувати, теж цікаво, як вони будуть поводити. Далі, друзі, трішки обновився по кормушках, трошки взяв собі Престона, взяв ікс ел взяв і також L взяв. У мене певний арсенал є, але там десь обірвалося, ну ви розумієте, там десь загубилося, там ще щось, то тому теж маю в наявності, буду тестити. Кормушки, ті, хто дивиться мій канал, знає, що я використовую ще плюс нашого українського виробника ер еф ті, компанія, да, якщо я не помиляюся. Ну, ось такі. Я ними теж користуюся, нормальні кормушки, польот класний, але я їх трішки допрацьовую, вставляю трубку, ну взагалі проблем немає. Теж ними користуюся, і Престоном теж. Тут вже під настрій, мабуть, або, або дивлюся, що краще мені підходить. Але також ще для кормушок Престона взяв, друзі, ось такий собі подовжувач.
Для того, щоб, ну, міняти швидко кормушки, вагу. Але я думаю, вони досить довгі, то, мабуть, прийдеться їх трішки вкоротити. Теж взяв собі ось таке від Престона. Далі по поводкових, друзі. Ну, дивіться, я в тому сезоні майже юзав цілий сезон, і в цьому сезоні теж продовжую. Це курумовський поводок я використовую. Якщо це весна, то ось такий десять ел бе, він досить тоненький, немає пам'яті, не пушу, не пушиться. Але на розриві, ну, з ним треба обережно, тому що він дійсно досить тоненький. Уже на літо, коли рибка в нас активна, коли ми ловимо в якихось там корчах, тобто складні умови, або рибка трішки побільше, то беру двадцять ел бе. В принципі, оцей поводковий мене, ну, я ним користуюся, він задовольняє всі мої потреби. Цінник там адекватний, це курум, ну, в принципі, проблем немає. Далі квіченджі також, ну, я користуюся престонськими, також у мене є курумовські, також є від Дренона. Від Дренона теж мені подобаються, вони досить такі маленькі, але обновився, то взяв собі трішки більших, тому що на гарбузи я завжди їх ставлю. Ну, іноді на флет кормушки на, в стилі еф один теж, але якщо великі кормушки, то їх теж використовую. Класні, проблем в мене взагалі з ними нема. У мене там вони, мабуть, вже років три-чотири взагалі як нові, тобто не розбиваються, нічого. Також обновився, взяв, взяв собі ось таку штуку, друзі, контейнера для сипухи, тобто для перевозки ваших кормушок. Ось така штука, це вона, це гуровська йде, вона виступає у двох розмірах, там є четвірка і шістерка, здається, є. Ну, тобто з пластику верхня кришка закривається досить зручно для того, щоб прикормка не вивітрювала, щоб влага не так виходила. І також її можна тут всередині, тут ще є один пустий контейнер, теж гуровський, в принципі, в ньому можна замішувати, то ось так виглядає. Взяв собі дві штуки, ну, це такі речі, які ніколи не будуть, друзі, зайвими, тому е, хай будуть, будемо тестити, юзати. Ну, тут нема що тестити, тому що, ну, класна штука, працює якість, тобто прорезинова. Я думаю, що з цим буде все нормально. Переходимо далі. Ну і саме головне, друзі, тому що престони, дайви, то все добре, але для мене саме головне це кормова база. Тобто це та штука, яка конкретно ловить вашу, нашу рибку. Тобто, і хочу показати, чим я планую ловити, які в мене плани і тому подібне. Ну, почнемо з ліквіда, друзі. Е, ну, дивіться, це ці ліквіди, які я буду використовувати, які буду тестити, і плюс зрозуміло, що в мене залишаються ті, які в мене були. Е, зокрема, з ліквідів, друзі, то я завжди використовую амінокомплекси.
Це від Сісімура Amino Blend триста шістдесят п'ять, який в мене є, лежить в моїй сумці завжди. По холодній воді рекомендую, працює, виручає, дає покльовочки. І також Фітстім я використовую. Фітстім я більше використовую вже літом, я його лию і в сипуху лию, і в пельчик завжди. Амінокомплекс він ніколи не буде лишнім. Плюс я десь там замовив, повинно там від Nutrabase деякі речі приїхати. Теж то будуть амінокомплекси. Зараз хочу показати вам те, що я буду нове тестити, я ними ніколи не користувався. Взяв я собі ось таке біомаріне, друзі. Це Munch Baits виробник, це новий виробник, якого привезли. Ну, мені запах досить сподобався, друзі. Це така риба, але риба з чимось. Ну, такого запаху я ще не чув. Він мене досить зацікавив, він досить класно пахне. Я думаю, що він літом, ну, він покаже себе. От взяв біомаріне Liquid Food, плюс, якщо я не помиляюсь, він теж йде з частини амінокомплекса. Ну, це не чистий амінокомплекс, це більше виступає як ліквід. І також е, взяв, друзі, досить гарні отзиви, завжди чув, ніколи щось руки не доходили до ось такого ліквіда. Це від Динаміта, це еф один для холодної води. Досить багато інформації про нього чув, ви мені досить часто його заказуєте, відправляю вам. Ну, можна, є інформація, можна ознайомитися. Ну, знаю, що пельчик сипухи ним заливаєте, тобто знаю, що кажуть, гарні результати показує по холодній воді. Тобто, тому теж взяв собі на пробу, буду тестити, друзі. Далі по насадках, друзі. Ну, дивіться, з насадками я не з тих, що там, ну, в мене зрозуміло є, так як у вас кожного, я думаю, там сумка насадок, там різні попапи, вафтерси, всього, всього, всього куча, але я вже приходжу до того, що я на рибалку з собою там витягую, на... я зрозуміло всі беру, да? Але на стіл витягую там дві, три, чотири упаковочки мало. В цьому сезоні я взагалі хочу возити з собою три упаковки насадок. Перший це буде попапи, вісьмірка, десятка. Це йдуть у нас рінгерси, як завжди, тобто робочі, я ними ловлю, класно, особливо оці восьмерочки, вони класно працюють, тобто гачечок десятий, восьмий для темпової рибалочки, то що потрібно. Ну, буду пробувати з курумовськими, ще не пробував, як вони стоять, але щось будемо придумувати. Тобто це перша моя упаковка буде. Далі друга моя насадка буде, це ось я собі залишив, тому що не, не встигаю собі відкласти, ви всі пишете, дзвоните, вийшли, вийшли, будемо пробувати. Взяв собі дуаси.
Подивіться, як класно виглядають. Ну, взагалі, я думаю, друзі, оця одна банка і більше нічого не потрібно. Але я більше і попапами люблю ловити, то тому да. Тому тут таке. Але я думаю, ця одна баночка і більше нічого не потрібно. Буду тестити їх, ну, тестити в тому плані, що я ними ще не ловив, але я знаю, що вони робочі, тому що я багато чую від них відгуків, зокрема від вас. Ви їх всі купуєте, ну, завжди отзиви досить класні. Шістерочка, десяточка, друзі. І також у мене ще є одна банка рінгерсів, це йдуть попапи у шостому розмірі. Вони в моїй сумці, там різнокольорові. Тому я думаю, друзі, оцих три банки, ну, мабуть, більше я нічого не буду собі купувати, замовляти, тому що, ну, я не з тих. Я, може, пельчика якогось візьму, насадку, я, в принципі, цих кольорові гами класні. Ну, ще я хотів би, може, візьму собі, друзі, від... Візьму собі криля від Менлайна, тому що той червоний кольор я ніколи таким кольором не ловив, мені цікаво, як він буде працювати. Тому по насадках ось таке, друзі. Далі, по пельчику, ну, по кормах, друзі. Ну, я вже фактично два роки, от відколи виходить пельчик ХаТа РиБаКа, я нічим не ловлю. Просто різні смаки. Да. Ну, самий топовий у мене це тигровий горіх мій. Ну, досить крута штука, хто не пробував, рекомендую. Цінник взагалі адекватний, тому кому цікаво, звертайтеся. Ну, солодкий, по холодній воді, по теплій воді, осінню досить класно показав. Багато хто спортсменів користується ним, теж отзиви, ну, хороші. Працює, виручає, приносить рибку, а що ще потрібно. Перший мікс і другий мікс, як звичайно, ну, Crazy Milk, це моя новинка, да. От я теж хочу його по, гарно потестити, я знаю, що він буде працювати, але мені цікаво все ж таки конкуренцію, наприклад, що буде краще працювати, тут я не впевнений навіть. Тому що цей смак, він досить специфічний, ну і він, він, він працює, друзі, він працює неодноразово, ну, він приносив покльовочки. І також плюс є ще й така ізюминка, що я там в групі в нашій писав, але чомусь не підтримали, я також ще додав, ну, як їх називають, макарони, да, ось таку штуку, да, і я хочу потестити з ними, бо я ніколи його не використовував, такі флюродобавки. Е, риба ними харчується, все нормально, це макарони, вони трішки в воді набухають, плюс візуально подивіться, як він виглядає. Ну і на дні, я думаю, він теж буде досить класно, тому я буду його тестити, пробувати. Ну, я думаю, що Буде результат. Це, що стосується, друзі, пельчика, в основному це два мікси, яких я буду використовувати. Ну, іноді я можу там взяти з собою криля від стійки, іноді, да, іноді він мене теж буває вистрілює, але саме основне, що я найбільше використовую, це, друзі, оцих буде два вида пельчика. Ну і по сипухах, друзі. Ну, сипухи це е, більшості відсотків, звичайно, пельчик, але сипухи я їх теж ніколи осторонь не залишаю, вони завжди в мене їздять зі мною в моїй сумці. Ну, ті, хто дивиться мої відео, знає, що в мене є дві найсамі топові сипухи, друзі. Ну, вони робочі, працюють, це G-Green зеленка і це плюс еф один від Sunny Baits. Це дві сипухи, які завжди зі мною в сумці. Плюс в цьому сезоні я хочу потестити, тому що теж гарні отзиви були. Це від Динаміта еф один холодна вода. Ось така вона чорного кольору для холодної води, досить багато відосів з неї є. Вона солодка, друзі. Ну, я так розумію, що ця комбінація, да, буде, ну, буде працювати. Але, ну, в мене тут, знаєте, в кожного ж свої рецепти, в кожного свої якісь спостереження, то особисто я оці темні прикормки чому-то я не сильно вірю. Ну, зокрема, це там, де я рибачу, тому що був досвід у мене, ну, безрезультативний, можемо сказати. Але все ж таки взяв, будемо пробувати, все ж таки побачимо, що, як. Ну, може, дійсно я помиляюся, да. Тому будемо пробувати. Це перша сипуха. Далі друга сипуха. Взяв я собі ось таку експандер від Mainline. Навіщо взяв і що з нею планую, друзі? Класна сипуха, гарно пилиться, як гейзерна, тобто я так, ну, я її буду комбінувати з пільчиком, її чуть-чуть для того, щоб вона склеїла і дала гарний сигнал. Тому в кожного фактично виробника є експандерські е, сипухи, тому я взяв від Mainline, буду тестити, теж буду. Ну, на вигляд виглядає колір такий, як я найбільше використовую, якісь тут частиці є. Ну, зокрема, вона досить така пилить і гарну клейковину дає. Далі також взяв собі ще від Sunny Baits, крім того, що в мене є еф один, там є шоколад, ще, ну, шоколадом я не сильно люблю працювати. Також взяв собі Green Super Crush, друзі. Ну, зелений колір, мені все ж таки, я в зелений колір вірю, я знаю, що вона класно пахне. Ну, взяв собі для того, щоб я нею просто ніколи не користувався, тому, думаю, вибір мій саме на неї впав. Тому, друзі, ось такі в мене є, можна сказати, новинки. Ось такими речами я планую ловити. Як буде, не знаю, тому що ситуація, самі бачите, яке. Нагадую, що бережіть себе, допомагаємо нашим зе ес у, кожен на своєму місці, друзі. І ще раз нагадую про конкурс, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте. Е, умови все розкажу, що потрібно. Да. Від вас просто підписка, просто якийсь коментар. Ну і берете участь у призах. Призи будуть Е, Там і динаміт сипухи будуть, е, і будуть е, від Байтеча, плюс ліквід амінобленд я один дам вам на виграш, плюс пельчик буде. Ну, тобто призи дійсно круті. Плюс, я думаю, що від Неша буде, мабуть, клубніка буде для флета ліквід. Ну, в принципі, там все побачите. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте і бережіть себе. Дякую.